Три, два, один. Джага! Трохи вам еф пі ві еф сім у стрічку зачарованого лісу. Картина маслом. Поїхали! Принцип доміно у дії вам у стрічку. Та граната була виявлена розвідниками і потребувала знищення, але дрон еф пі ві побачив хробака. Ці кадри ви вже бачили. Аджа! Враховуючи, що наступним вильотом хробачні підерської на цій ділянці більше не виявлено, руки дійшли до гармати, її ж треба попрацювати. Але в результаті до розвідки гармати побачили якесь зібрання ящиків. Ящики на позиціях, це що таке? Ну да, сир з Голландії привезли. Тож спочатку допрацьовуємо гармату. Зовні то виглядає так. Пав! Не зволожуюсь з приводу знищення гармат, бо на ній нема що бити, але оце сюди подивіться. Ух, який вскрився арсенальчик цікавий. Тож ми по цим кущикам ще походимо. Понишпоримо, нехай так буде. Повертаємося до зачарованого лісу і починаємо вивчати навколишній простір. Що тут у нас? От там спалено раніше автівочка, якісь навісики, сміття, лайно. Дивіться, жодного хробака, всі повтікали. Лише коробки від а, боєприпасів. Нема нішта. О, це що? Це капонір для автівки заїжджати. Такий нарили в піскові. Не цікаво. Нічого там нема цікавого. А там що? Ще якісь споруди. Досліджуємо. О! Автівка хробача. Під навісом захована. О, це наш пасажир. Цього можна палити. Оп, оп, оп. Ай! Завис. Дрон завис. Нічого, зараз бехне. Їнь, пішла водичка тепла по трубам. Все. А цікавий такий кущик у лісі утворився. Цього пікапа ви вже бачили спалено. Цей капонір пустий нам не цікавий. Там ми вже погамселили. Шукаємо ще щось. Дуже такий, дуже така галявина насичена хробачою присутністю.
Тож, що часу гаяти? Треба все. Що це? Буханка якась спалена. О, ще один позашляховик. Ну ти диви, понапарковували під деревами. Курваші. Ну, і ще й вікна відкриті. О, добре. Вечоріло. Повертаємося ж до самого солодкого. Ота гармата, що пендюль отримала. Зараз подивимося знутрі. Вон гільзи використані. Гармата якась вся чорна. Я вам казав, гармату лупити діло неблагодарне, бо на ній нема що лупити. А, який жир і смалець. Уф! Оце складище. Ну як поряд таке оминути. Мавіки не знімають, курва, подавлення вороже, не можна зовні зафільмувати. Але то це пуста тара, це вже сміття. Ось там складено ще все ціленьке. Ну та й в'йо потрошку. Ще пілот вирішив наступну ціль собі підшукати. Оце вже такий рефлекс мисливця. Що тут у нас? Бліндажик. Оп. Пустий. Ще одна якась прибудова. Пуста. Та давай же гайда до боєприпасів. Нема тут хробачні. Все, хробачня закінчилася. Глибокий тил, до речі. Хробаки подивляться, будуть знати, де ми літали. Ну, а вони і так знають, бо горіло все файно і багаторазово. То приступаємо до десерту. Жум. А як шкода, що нема написано зовні моменту детонації цього скарбу хробачого. Давай! Ще один невеличкий складик боєприпасів до вісімдесят другого міномету. Бада-бада! Нічний доктор, як завжди, у ударі. Норм гепнуло. Звісно, тих боєприпасів було не стільки, як у попередньому епізоді, але ці є зафільмовані. На жаль, теж без мавіка, адже хробаки інтенсивно працюють, щоб мавіки ми застосовувати не могли. Подивимося ще з цього ракурсу. Ось тут був знищений міномет вісімдесят другий, а тут був знищений до нього склад боєприпасів. Якраз День Святого Валентина, чотирнадцятого нуль другого, третя ночі. У, яка тяга! І Горить ворожина. Не полетить по нашим позиціям. Купа боєприпасів. Ще трошки поспостерігаємо, як то лайно палає, розлітається. По стволам дерев видно площу займання. Це всього-навсього боєприпаси до вісімдесят другого хробачого міномета. Тоді як на попередньому відео ви бачили безцінні закрома хробачі сто двадцять другого міліметра боєприпасів до гаубиці М тридцять, по котрій якраз і наносили враження у тому принципі доміно, про котрий я згадував. Та й таке добре горить, надійно, але йдемо все ж таки в день. Що тут у нас за холера? Град хробачий. З вогневої позиції знявся і зупинився. Бачите? Нанах! Дивимося ззовні. Бада! Добре, повторимо. Де там то хробачело? На повторчику трошки інший боєприпасик. Нанах! Зовні то так виглядало. Джага! Гарне влучання. Добре він його подрушлатив, хоча й не спалив. Ну що, вражено, буде далі знищено. А наступний пасажир вже на підході. Давай, давай, до зачарованого лісу, швидше. Побачимось незабаром. Заскочив хробак до лісу та вважає, що заховався. Ну-ну, то є ззовні. Паф! Добрий флясок. Що тут у нас після співбесіди? О, яке дупло. Прямо у місце водія. Не знаю, чи був там хробак, чи ні, але даний агрегат вже щось не їде. Хробачня, утягуйте давайте. Трошки новин з засідки. Вон, хробачело несеться. Іди сюди, мій цукерман. На! Думаєте, не попали? Спостерігаємо ззовні. Ой, яка незабутня зустріч! І пішов кувиркатися. Пов, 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 пов. Все, приїхав. Дивимося ближче. Трохи хробака покривило після того трипу. Ще й мішків понарозкидував. Вон один мішок, а вон другий мішок. Це що, сідушка? Одним словом, трохи прокаталася хробачня. І знаєте, хто то був? Зараз побачите. Тут, до речі, вже ціла стоянка утворилася. Одненький, ото другий трохи раніше, ото третій взагалі сильно. Така ціла картина, місце зустрічі з еф пі ві. еф сім, звісно. А ось і мародери підскочили. І знаєте, що вони взяли?
О, дивіться, що в нього в руках. Правильно, з розтрепаної хробачої автівки забрали дрона. Подивився на мішок і гайда тікати. Не задавайте тупих питань, чому ми їх не влупили. Ті мародери впоралися за півтори хвилини. Ну да, дрончик нинче у ціні. Давай його багажник і тікати, поки ми не долетіли. От така хробача натура. Добре, того червоного ми ще десь зустрінемо. А тут окрема ситуація. Ось тут, у цьому місці, бачите, одна спалена автівка хробача, друга перевернута, то її нічний доктор опрацював. А тут посередині цукерок. І патрулює прямо заряджений дрон. Дві автівочки спостерігаємо. Оп. Пішов еф пі вішка на маневр. Нічого неадекватного, трошки пришвидшимо. Розвертаємося. Опа! Бабах! А що ж то таке? Там же ж щойно нікого не було. Дві ржавих автівки стояло. Вже закецані. А тепер щось димить. Ну, додивимося ту історію до кінця. Дочекав пілот трохи, щоб прояснити ситуацію. Ну, та й купа мала. Пов. Тепер дивимося за тою двіжухою зовні. Підірвався на цукерку пікап. Вон два хробака оголтілих з нього вивалилися, а еф пі віха на підльоті. Вони її пробують збивати. Цікава картина маслом. Бачите, як розвертається. тридцять секунд пройшло, як тут дрон пролітав коло тих двох автівок, нічого не було. Тут уже бах і ціла двіжуха. Один на четвереньках шкребеться, другий відбивається. Пікап горить, десь еф сім підлітає. Ну чим не зоопарк онлайн. Коротше, секунд тридцять, паф, прилетів. Той на корячках. Звісно, в диму погано було видно. Що відбувається? Правильно, хрен з тим партнером. Тікати, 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 хробак, тікати.
І це тікати. А тут ось така ситуйовіна. За хвилину прямо на очах у еф пі ві пілота. Хробаки у ліс, а тут картина маслом. Отак потрохи ті під'їзди до зачарованого лісу і закупорюються. Потрохи, потрохи, потрохи. Ото брухту доведеться з цього лісу вивозити. На. Доставка гостинця. Готовенький. Хробачий пікап у русі. Пуф. Зовні то так. На. Пендюль. Відтягує. Це буде недовго. Наміри різко змінились. Розворот і тікати. Шуруй, шуруй. Розповідай всім хробакам, що їздити тут не треба. І знову хробача логістика. Ось тут газелька зупинилась на міні. Цукерок. На! Добре. Маленько цуровий у нього вигляд після зустрічі за всім. Уже ніхто нікуди не їде. Добре, йдемо далі. Небагато шматків Олешківського національного парку ще такі недоторкані на сьогодні. І тут хробачило став картину псує. Паскуда. Тьфу на тебе. На! Ай, добре зайшли. Красота. Ще хвилина і вже вулик. Фу, надимів. Але шиковно згорів.